Москва. Делегації з країн третього світу прибувають на влаштований Кремлем безпековий форум. Від участі в ньому відхрестилися навіть деякі члени ОДКБ. Але приїзд міністра оборони Китаю ніби додає солідності. Та навіщо Пекін спорядив до Росії очільника свого оборонного відомства? Вочевидь, не на організовану Москвою міжнародну виставку зброї, де найбільші експозиції були і так від Китаю, Ірану та Індії. А російські розробки, як то гумова надувна каплиця для фронту чи чергова репліка китайського робота від росіян, навряд чи вразила б Лі Шанфу, бо ж навіть Шойгу з залізним Альошею не порозумівся.
На этом форуме я буду знакомить гостей с экспозицией.
Може, через відсутність новітніх військових розробок, якими можна похвалитися на самому безпековому форумі, Шойгу нахвалював радянську зброю.